Ігрова платформа кермо щенячого патруля від Melissa Doug. Значить, ось тут у нас іде регулювання гучності, вибір мови англійська, французька та іспанська. Шикарна така платформа. Подивіться, як пластик присутній, так і дерево. Ось така, і тут дуже багато всього цікавого. Я б сказала, що це платформа Busy. Значить, розпочнемо спочатку. Тут у нас перемикаються герої.
Captain Turbot, Chickaletta, Alex, Mayor Goodway, Farmer Yumi, Mr. Porter.
Звуки героїв.
All right, Chase. Whoa, Marshall. Way to go, Rubble. Sky's ready to fly. Yeah, Zuma. Go, Rocky, go.
Підсвітка є. Ось тут у нас необхідно кермувати машинкою. Сигнал є. Заводимо і їдемо.
Paw Patrol On a roll.
І кермуємо.
Mr. Porter. Guys,
Можна додавати гучності
Paw Patrol is on a roll.
і можна
Paw Patrol is on a roll.
ось тут натискати також.
Paw Patrol On a
Все працює по стану. По стану ось тут не вистачає, як бачите, картинки в одному місці. Так, все ціленьке, масивна, крута дуже платформа.